Привіт! Запрошую вас на консультацію з ведичної астрології. Я спеціально вирішив створити на Ютубі цей плейлист, так його назвати «Консультація ведичного астролога». Консультувати буду я, Петро Клічук, ведичний астролог. Я є джйотіш-гуру, займаюся професійно цією діяльністю 11 років. Я буду в цей плейлист додавати відео, які стосуються консультацій, все, що пов'язано з ведичною астрологією. Також буду пояснювати якісь базові речі, які будуть вам корисні. Звичайно, якщо ви хочете отримати кваліфіковану консультацію, прошу тоді звертатись до мене. Мої контакти будуть в описі під цим відео. Поговоримо про базові речі. Коли людина приходить на консультацію, я завжди з людиною спілкуюся та ми обговорюємо всі питання на трьох рівнях. От, що це за рівні? Це є душа, тіло, гороскоп. Дуже важливо. Чому? Люди привикли звертатись до астрології. На жаль, ще дуже багато людей все ж таки читають всяку різну там бульварну пресу, різні дивляться відео. Є, звичайно, професійні астрологи, але є дуже багато контенту, він свого роду більше просто як розважальний. Відповідно, тому люди дуже часто дивляться на астрологію як на якесь шоу, забави, щось таке. В дійсності це є дуже серйозна наука, вона дуже велика, дуже об'ємна, і всі правителі, коли вони правили, кожен з них мав придворного астролога, який допомагав йому вирішувати якісь певні питання. Це була дійсно серйозна наука, вона такою залишилась. Те, що не всі це розуміють, ну, <laughs> це вже друге питання. Людям просто не вистачає банально свідомості для усвідомлення таких глибоких речей, як така велика наука. Чому ми говоримо ведична астрологія? Наголошую, тому що є західна, є китайська, є інші види астрології, я не буду зараз всі перечисляти. От, іменно ведична астрологія, вона розглядає в першу чергу людину з позиції того, що ви душа. Тому що душа, вона приходить на землю сюди для виконання якихось певних місій, якоїсь певних обов'язків, вона має певні зобов'язання, кармічні борги, вона має певне призначення, вона має місію, яку вона має виконати тут на планеті Земля. І коли ви розглядаєте гороскоп з позиції того, що тут народився, тут вмер, то тоді у вас виникає багато питань, у вас зірки винні в тому, що щось не так робиться, там Меркурій ретроградний <laughs> і так далі. Да? Ну, даже коміки, стендапери всі над тим жартують, тому що ну, реально це вже просто зробили з цього шоу. Ретроградні планети, їх нема чого боятися. Що таке ретроградна планета? Ви почали писати книжку в цьому житті, залишили тіло, не дописали. В наступному житті ви народжуєтеся, ви маєте певні дані, і ваше завдання дописати книгу. Тобто ви згадуєте те, що ви вчили, вам якась тема дуже цікава, вас життя туди керує, направляє. Ну, от, відповідно, ви попадаєте в умови, де ви сідаєте та починаєте писати цю книгу. <clears throat> Відповідно, таке от виникає. Тому не варто боятися цих планет. От треба просто розібратися, що ми не так робимо. Якщо в людини в житті починаються якісь складнощі, дуже часто люди приходять на консультацію. Я зараз назву 4 питання, з якими основними приходять на консультацію. Справа в тому, що коли ви маєте певну місію, певне завдання, так, і ви його виконуєте. От. Коли ви рухаєтеся в правильному керунку, на це приходять люди, гроші, все в порядку. Ви просто йдете як по маслу, все чудово. Якщо ви рухаєтеся не в тому керунку, перше, у вас починаються проблеми в стосунках, потім гроші, далі здоров'я. Все дуже і дуже просто. Тому дуже важливо розуміти ці базові речі. Також душа, вона має вічну природу. Тут не варто думати про те, що от, все так просто, там планетка в такому-то домі або там-то знаходиться, от прочитав дві строчки і все зрозуміло. У мене вчилась одна учениця, вона вчилась в університеті, вона фізик. От, і коли ми розглядали накшатри, це є місячні сузір'я. Тобто, ну, люди в основному знають 9 планет і знають 12 знаків зодіаку. Але у ведичній астрології є місячні сузір'я, вони називаються накшатри. І кожна накшатра, вона ділиться на 4 частини. Ну, от, накшатра, вона має 13 градусів 20 хвилин. От, і вона також ділиться на 4 частини. Одна частина – це є 3 градуса 20 хвилин. Я коли з нею спілкувався, Рузана мені що сказала, каже: Петро, ви собі не уявляєте, що таке 1 градус неба і скільки там всього. Розумієте? І тому не варто дивитися на те, що так зайшов, комп'ютер мені там, або штучний інтелект зараз мені все напише, і все буде класно, і все буде правильно. Не буде. Ну, тому що іменно консультацію повинна проводити людина, жива людина, яка бачить ваш гороскоп та може інтерпретувати конкретно його для вас та під вас. Ось що дуже і дуже важливо. Далі, перше, ви душа. От. Другий момент – це тіло. Справа в тому, що якщо в одному роддомі в різних кімнатах народились хлопчик та дівчинка, буде однаковий гороскоп, але проживати вони той самий гороскоп будуть абсолютно по-різному. Наприклад, сильне сонце в гороскопі. Для чоловіка це буде означати те, що мужчина зробить велику хорошу кар'єру в роботі. Він буде відповідальний, він буде виконувати дхарму, тобто Богом прописані обов'язки. І люди, відповідно, такі: о, клас, супер. Відповідно, як це буде для жінки? Жінка зробить класну кар'єру? Ні. У неї буде чоловік, в якого буде високий соціальний статус. Вона ж зі своєї сторони буде проявляти смирення. І так далі. Тобто для жінки, для чоловіка той самий гороскоп, він буде працювати абсолютно по-різному. <clears throat> Це дуже-дуже важливий момент. Третій рівень, значить, душа, тіло, гороскоп. Гороскоп, він показує карму. Що таке карма? Це є три гуни матеріальної природи, яким чином вони на нас впливають. Що таке сам гороскоп? Гороскоп – це є 9 планет, це як годинник, який має поділки 12 знаків зодіаку, 27 накшатр. Так, кожна накшатра ділиться на 4 частини.
Тобто, скажімо так, це годинник, який має 9 стрілок, це годинник, який ділиться на 12 знаків, 27 накшатр, 108 частин, тому що кожен накшатра ділиться на 4 частини, та також 360 градусів. От, відповідно, з цього складається певна у нас матриця, яку ми можемо прочитати. Це свого роду як штрих-код, скажімо так. От, або QR-код, як зараз <laughs> прийнято казати. От, відповідно, це ми можемо побачити. Тому дуже важливо це зрозуміти. Наступне. Коли люди приходять на консультацію, люди задають 4 питання. Перше, в чому призначення, як побудувати стосунки, де гроші в гороскопі і здоров'я. Все дуже і дуже просто. От, вони не просто так ці 4 питання виникають, тому що перше, в початку в порядку маєте бути ви. Відповідно, якщо ви в порядку, тоді ви можете побудувати друге, хороші гармонійні стосунки. Коли у вас побудовані стосунки, тоді третє, ви можете заробити гроші. Коли ви заробили гроші, ви будете здорові. Відповідно, якщо ви проскакуєте стосунки та біжите за грошима, що у вас буде? Проблеми зі здоров'ям. Розумієте? Ми не можемо цього проскакувати. Також, якщо ви не в порядку, але ви пішли в стосунки, грошей не буде, здоров'я не буде. Розумієте? Відповідно, ви втрачаєте стосунки, гроші, здоров'я. Тому дуже-дуже важливо в першу чергу знайти себе. Акцент у своїх всіх консультаціях в першу чергу я роблю на те, щоб ви зрозуміли себе. В першу чергу, що ви душа, які вам потрібно будувати стосунки з Богом. Ведична астрологія, вона не суперечить абсолютно християнській традиції, тому що в християнстві, як кажуть, до астролога ходити, зась, все, фу, то гріх. Так, я вам скажу, ті астрологи, яких я знаю, які дають певну інформацію, я особисто як астролог, я би їх заборонив. Тому що таке, ту інформацію, яку вона дається, це реально небезпечно давати людям. Друга частина, те, що не кожна людина готова до сприйняття цієї інформації. Справа в тому, що я сам на консультаціях людям дуже акуратно даю якусь інформацію, якісь знання, тому що я говорю одне, перепитую в людини, вона мені тут же зворотній зв'язок дає зовсім інакше і чує те, що людина сама хоче почути. Розумієте, для прикладу, на одному з навчань в мене була жінка, ми спілкувалися, я кажу, у вас стануть стосунки з сином більш прохолодними. Вона це почала інтерпретувати, там зразу крик, шум, паніка, що от, що дитину заберуть в армію, його там вб'ють, він загине, він стане холодним. Я кажу, я такого не казав. Розумієте, я навіть деколи записую спеціально консультації, чи відео, чи аудіо, для того, щоб коли людина щось мені говорить, я кажу, так, ви включіть така-то хвилина і ще раз уважно послухайте, що я вам сказав. Тому що я можу говорити одне, а людина може це інтерпретувати абсолютно по-різному.
Тому дуже важливо, значить, коли ми розглядаємо гороскоп, значить, що треба дивитися? Перше, душа, тіло, гороскоп. Друге, коли ви хочете побудувати нормальне, гармонійне своє життя, вам потрібно що робити? Перше, привести в порядок себе, знати свої цілі, свої бажання, свій тип характеру, хто ви, що ви, детально. Я роблю акцент в першу чергу на цю сторону. Коли ви в порядку, ви будуєте стосунки, ви знаєте, хто вам потрібен, який чи яка, для чого, які партнери. Третє, то це на ваші цілі з вашим партнером приходять ресурси, тобто гроші. Відповідно, якщо перших три рівня пройдені правильно, четверте, гроші до вас, здоров'я у вас буде автоматично. Відповідно, все стає дуже і дуже просто. Якщо у вас є якісь питання загального плану, якщо ви будете мені писати, там, Петро, подивіться, там, які, що в мене чекає там, на наступний рік там, і так далі, я на такі питання відповідати не буду. Якщо ж у вас будуть питання загального плану, будь ласка, пишіть їх під цим відео в коментарях. Я завжди читаю всі коментарі, стараюсь на них всі відповідати. Якщо будуть питання загального плану, підписуйтесь на мій YouTube канал, і я, відповідно, вам відповім в вигляді відео. Тобто, пишіть ваше питання, я просто в коментарі напишу. Прийнято, очікуйте відповіді. Тобто, що я ваше питання прийняв. Тому що дуже багато людей звертаються і є багато загальних питань, які я буду якраз висвітлювати в цьому плейлисті. Дякую за увагу. До зустрічі на консультації, на навчанні та в інших форматах.